Якщо ви дійсно зайнята людина або просто жінка, напевне, яка цінує свій час, яка не хоче бути прибиральницею котячих лотків, туалетів щодня, то ось такий девайс – це дуже хороша котяча прибиральниця, беруть навіть для маленьких собачок. Бачите, я кнопочку нажала, кішечка попісяла і все, і вже йде собі змивання. Змивання сечі прямо в каналізацію. Бачите, як все відбувається. Це у нас 7 ранку, <laughs> водичка наповнюється. Ну, відповідно, йде десь біля 5 літрів води, іноді трохи більше, як на звичайному унітазі. Важливо, ну, якби не економити на цьому. Так, воно після кожного змивання, але після кожного змивання залишається чистенька вода в трубі і ніякого запаху немає. Тобто спеціально так зроблена каналізація, щоб, ну, як на звичайному унітазі, там завжди залишалась чиста вода. По-перше, труби чистенькі, і, по-друге, ну, запах з каналізації повністю перекривається. Дуже зручно зроблено. До речі, сантехнік підключає, бачите, там прямо до каналізації, до нашого унітазу підключено. Але, ну, ви можете, мені, наприклад, у мене орендований будинок, і мені не подобається, що цей лоточок, він є у ванні чи в туалеті. Я рахую, що він саме зручніше, ну, це або в дверях робити отвір, є такі маленькі дверці котячі спеціальні, так, щоб котики могли у зручний час залізти. Або так як ми своїх привчали, щоб вони м'явкали під дверима, якщо двері закриті, і постійно потрібно тримати двері відкриті. Це теж у нас було довге там привчання саме нас, людей, щоб двері були завжди відкриті, щоб котики могли, молодець моя киця, ходити в будь-який момент в туалет. Коротше, як ви бачите, всі щасливі, лоточок гарненько змився. От, коротше, саме головне купити цей девайс. А куди поставити, це вже сама менша проблема. Головне його придбати, щоб він прийшов.